Сьогодні вже 2,5 місяці, як я відкрив магазин аграрний, агроцентр. Зараз подивимося, що там в мене появилося. Для тих, хто може зараз тільки буде дивитися це відео, може щось для себе візьме цікаве. Я тако по позиціям деяким пробіжуся. Можливо, хтось щось запам'ятає, спитається там скільки, яка ціна, для чого використовується, дуже буде цікаво. Тому подивіться, ось п'ю каву, звичайний Starbucks, не Містер Кофе. А кава називається магазин продукти, самі розумієте. Ми знаходимося Вінницька область, Гайсинський район, Тростянець, це центр. Ось люди працюють, з фішками їздять, тут через дорогу виходить ставок, ставочок. Сюди раз-раз побігли і все. Дивіться, <clears throat> чому називаємося ми агроцентр Боднар Сад? Тому що в нас є засоби захисту, інвентар садовий і великий декоративний вибір і плодових, великий вибір декоративних і плодових рослин. Тому така ситуація на сьогоднішній день. Дивіться, що в нас є по рослинам. Потім покажу, що в магазині було. Хто за мною слідкує, ви знаєте, що в мене спочатку було, чого не було. Зараз подивимося, ще да, доволі багато ще полок пустих. Ну, трошечки розвиваємося. Я сюди влажую все, в тому числі і багато свого часу. Ось Еріка в мене стоїть, бачите, яка краса. До речі, зараз вам покажу, куди її використовувати можна і як класно вона буде виглядати. Ось дивіться, такі прикольні ялиці корейські є, бачите. Тому йдемте подивимося. Далі ось поставлю продуктовий магазин кава. <laughs> Кава, продуктовий магазин, самому цікаво. Там ще магнолії є, азалії є, гортензії є, тобто великий вибір. Ось дивіться, на сьогоднішній день маємо такий магазин. Я про для себе подивився, я щось не замічаю. Ну, подивився перше відео і порівняно зараз з цим відео, то да, трошки збільшився асортимент в мене, як ви можете звернути увагу теж. Тому якось так. Давайте пробіжимося швидко. Ось є ґрунти різні, добрива, азот, фосфор, калій, різні ґрунти є для квітучих, не для квітучих, універсальні, кислі, кокосові субстракти, біогумуси є, є перліт, є вермикуліт, є шланги, є такі доповнювачі до оприскувачів 2-метрові, 3-метрові, такі агрегати, що ними можна не тільки кропити, а й павутиння збирати, якщо високі дома є. От, до речі, є такі пилочки на акумуляторні по 3 роки, Star Pro, 3 роки гарантія. Величезний вибір рукавичок всяких. Таке все, поняли. Там ми маємо що? Пістолетики, все для сада, все для сада. Великий вибір оприскувачів, поливальничків, різні адаптери, з'єднувачі, муфти. Тобто на різні діаметри з краниками, без краників, зверніть увагу. Зверху є он, насадочки на форсуночки.
Тобто, ось в такому плані все є. Тут ми маємо великий вибір антистресу і позакореневого живлення різних добрив, різного складу. Є і під корінь, і без корня. Ось є спеціально, наприклад, на хвої, на багаторічні, є спеціально на лохину, на полуницю, є універсально спеціальні. Коротше, конкретно треба підбирати під, як то кажеться, під те, що у вас є. Тому працюємо. Є ондо акваакумулятор, тобто при посадці дуже ці гранули класно використовувати, гідрогель свого роду. Це миші, кроти, собаки. Це все, все, все. Оця лінійка, це від цього всього, щоб воно це все відпугувало. Оприскувачі є 5-літрові, 2-літрові, 3-літрові, 12-літрові і такі 12-літрові. Тобто в цьому плані ми працюємо. Кришечки є, є великий вибір. Ось дивіться, які класні є. Щось там можна висаджувати. От ми говорили за ту Еріку. Давайте зараз, щоб ви зорієнтувалися, да? От, наприклад, чи ви це захочете посадити, чи Еріка. Еріка, ось, до речі, дивіться, вона зараз квітне. Подивіться, яка краса. Подивіться, а? Ось. А? Краса. Ось. Давайте я вам зблизька її покажу. Тако, гоп. Дивіться, які зараз, як вона зараз класно цвіте. Буде ще цвісти, потім ще на осінь вам буде цвісти. Тобто, от представте цю Еріку пересадити зараз, вона морозів не боїться. Пересадити. Сюди можна в це більші такі кашпо, горшки, сюди можна щось садити не сильно ростущі, навіть якісь кипарисовики чи туї. Тут же дивіться, яка в мене лінійка йде. Оце все можна використовувати на вулиці. Тобто ту саму Еріку, опять же, чи ялицю корейську, це все можна висаджувати. Вон, дивіться, який в мене тут, а то саме, як це воно називається? Як це воно називається? Дзеркало, дзеркало. Дивіться, тут ось така величезна вибірка, тут взагалі далі пішли такі огроменніші, щоб ви розуміли розмір. Моя рука тут навіть стінок не черкає, типу бов, бов, бов. Ну тут 51, це півметрові, то десь на літрів 30-40. Тобто ви розумієте, який тут корінь може поміститися. Великий вибір <clears throat> фунгіцидів, величезний вибір інсектицидів, великий вибір інсектоакарацидів. Ось дивіться, підвісні, не підвісні, вазонічки, підвазонічки. Для ваших любимих, самих любі кольора, для ваших любимих, як то кажеться, рослиночок. Тобто все для того, щоб у вас все було чудово. Це при посадці хрущ, медведка, комашки, шмашки. Тут ми маємо від картоплі всі гербіциди, гербіциди сплошної дії.
Там, дивіться, які класні кашпо є. Ну, це можна виставляти десь в такому вигляді на певний час, або його так встановлювати і ставити квітки. Тобто, ось такий маємо на сьогоднішній день. Тут ще є парнички у нас, вже ще один лишився тут. Є різні диски, до дисків, до трімерів, до газонокосілочок, всі ножики, сможики. Пульки, дивіться, які хороші, як сонечко. Це що гардена, це під гардену, ручечки на оприскувачі. Тобто, що я вам можу сказати? Ми працюємо, ми стараємося. І що я вам скажу? І навіть, і все, і словарний запас пропав. От подивився тільки що на цю каву, поняли? Кава називається <laughs> продуктовий магазин. До речі, непогана кава. І йду пити її. Тому така ситуація на сьогоднішній день, 2,5 місяці. Трошечки працюємо. Ну як працюємо трошечки? До 8 вечора, з 8 до 8 мушу працювати, щоб чогось досягнути. Тут ще трошечки в нас зараз холода. Тут захована в мене актинідія. Щоб що? Ну, щоб не померзла, видно, чи що. Це троянди на штамбі. Тобто, ну, вибір дійсно нормальний тут отак от.